Ну, я почну з попереднього питання щодо того, чим Україна може вистояти. Ну, я якийсь оптиміст все життя з 89-го року. Вона постійно якось показує мені особисто, що вона міцніша, ніж я думав там якийсь час назад. І я от коли кажуть про ці мільярди, десятки мільярдів, деякі вже кажуть сотні, ну да, дійсно там під 200 мільярдів, 180 отримала Україна в різних виглядах. Я собі сижу і думаю про 25 лютого 22 року, коли ніяких 10 мільярдів не було, і 5 мільярдів не було, і якось впорались.
Були шоломи з Німеччини.
Якось от я реально не знаю, може я чогось не знаю. Я не кажу, що я такий всезнайка, є таких у нас багато людей, які все знають, я до них не належу, sorry. От. Тому мені здається, що нема ніяких таких, аж таких загроз. Про загрозу монархії я від президентства Кравчука пам'ятаю. Там дуже так активно говорили, що от він зараз схопиться за владу і не відпустить. Чогось відпустив руки Кучми. Ну, таке. А щодо цифр, ну, мені здається, це абсолютно природній процес. Ти не можеш, будь-яка людина і суспільство, як сукупність людей, вони не можуть триматися на якійсь високій ноті місяцями і роками. Настає, да, покричали, поговорили, дали гроші, пішли на фронт. І зараз, ну, якщо я ходив по Києву перших 3 тижні під час війни великої, потім приїхав сюди, мільйон молодих людей збирали гроші. Зараз їх менше.
Факт.
Але банкіри кажуть, в 23-му році донатили на 40% більше, ніж в 22-му році. Значить, вони, може, на вулицях не ходять, але гроші держава отримує, військо отримує, щось там, я не знаю, медики отримують і так далі, і тому подібне.
Ну, заборгованостей нема прям таких.
Да, і я так сижу, думаю, ну окей, про те, що переведення, мені здається, це сталінізм. Перепрошую всіх, хто за переведення на військові рейки, це якби 41-й рік. Що давайте, мовляв, а мені здається, у мене перед очима Ізраїль, який з 48-го року воює, але коли ти у якогось єврея чи навіть араба спитаєш місцевого, він каже, ну да, там війна. Але їхня мета цих хамасів саме зробити так, щоб ми забули про те, як ми живемо. А мені здається, це найголовніше. В будь-якій демократичній державі зберегти стиль, спосіб життя.
А якщо ми всі скажемо ні, ми будемо похмуро казати всі вперед, давайте зберемось і плакати, я клянусь, це Путін буде аплодувати. Він нарешті дійде до того, о, диви, ми такі їх перелякали, вони такі зібралися і вирішили, що вони неправильно жили, а тепер вони будуть правильно жити. Я не знаю, може я помиляюся, але у мене така думка і сподіваюся, що я вклався в 4 хвилини.
Микола Вересень.
Так, я би на що звернув таку увагу, може не найбільшу, а таку уважку маленьку. Це те, що я десь 2-3 місяці чую, таке, що я не хотів би чути, це порівняння у них краще.
В Росії?
У них перевели все на цілодобове виробництво. У них лінія Суровікіна краще, ніж наша лінія. І я сижу, думаю, ух, мол, мої оплески Кремлю, мої оплески Кремлю. Тому що я це досліджую, мені цікаво, що в Росії відбувається. Я 10-15%, вибачте, за непатріотизм, дивлюсь, що українські засоби інформації, там мережі пишуть, а 90-85 я дивлюсь, що в Росії.
Назвемо це медійна контррозвідка.
Так, і я сижу і дивлюсь, да, завод працює 3 зміни. А потім люди більш тонкі кажуть, але кількість потягів, які на той завод щось привозять, не змінилась. Тобто туди не більше металу не потрапляє, більше запчастин не потрапляє. Але вони працюють. Ми забули, що це країна тотальних хабарів. Там вже тепер всі чесні раптом в Росії стали. І все для фронту, все для побєди, і ніхто ніде не краде. Коли є такі можливості красти, коли все прекрасно, коли оточення Путіна має офіційну індульгенцію для крадійства. І те саме на фронті. Ой, у них, диви, лінія Суровікіна там така, у нас. І я сижу, думаю, хто це розповідає? Да нема там ніяких таких супер-пупер чогось в цій Росії. І заводи працюють, як вони завжди працювали. І гівно випускають, а не танки. Випускають все танки, йдуть з Сибіру, ті, які там лежать з 55-го року. А тут всі кричать «ой», ну не всі, а певна частина, яка якраз те, що казав колись генеральний секретар ЦК КПСС Горбачов, подкидают, как-то он говорит, подкидывают, нам все время что-то подбрасывают. І я читаю різні там мережі українські, ой, у них, як у них все золотими і з діамантами.
І військо йде, і всі хочуть воювати, а у нас всі біжуть з того фронту, зброї нема, їжі нема, медицини нема. А в Росії така прекрасна медицина. Я сиджу думаю, ну може треба якось трошечки більш критично ставитися до своїх супротивників. Безперечно, в Україні є багато своїх недоліків. От, і можна, і треба, мабуть, про це говорити. Але постійно, якби коли ми починаємо говорити, от, так ми програємо тоді, ну і вже все краще. Тоді дуже легко програвати. Ми програли не тому, що ми там якісь погані, а ми заздалегідь бачили, у них і зброя класна, і медицина класна, і патріотизм на високому рівні. Ну тоді ми і програли, а як же? А як можна виграти у ворога, який во всіх компонентах, включно з лінією Суровікіна, краще, ніж ми? Я думаю, що тут варто якось критично не тільки до себе ставитись. Ну, це така українська риса. Себе спочатку облаяти, да, а про іншого забути. А я думаю, що у них і питання фінансів не ідеальне, і питання економіки, і питання санкцій.
Значить, вони добре прикидаються, вони подаються через міжнародні медіа.
А?
Інформаційно.
Зараз в Путіна бере інтерв'ю там, ну, не офіційний, прямо американський, але з соцмереж журналіст відомий. Його виводить в офіційну площину.
Я думаю, що я би пропонував, щоб такі, як він, робили це кожен тиждень, а краще кожен день. Бо те, що Путін наговорив цьому американцю, це якби все поставили на свої місця. Єдине, що забудуть через тиждень. Якби кожен тиждень він приїздив, і той би маразми свої кожен тиждень говорив. Я, до речі, я хотів би сказати, що ті, хто чекають Путіна на суді Гаагському, після того інтерв'ю, я би обережніше до цього ставився, тому що по всіх законах світових спочатку хворих лікують.
Ну, є різні думки про це.
Навіть перед стратою, якщо у нього нежить в Америці, ну і там, де в країнах, там, де є кара смерті, то спочатку від нежиті виліковують, а потім, значить, вже страчують. Те, що наговорив Путін з очевидністю для будь-кого, ну, свідомої людини в світі, не в Україні, говорить, що він не просто фігура речі, як кажуть, він божевільний, а він реально психіатричний пацієнт. Значить, він відразу до Гаги не потрапляє. Його треба спочатку в психіатричну лікарню, довго лікувати, і коли будуть, значить, вердикт лікарів.
Ви хочете полегшити участь Путіна, тобто кінцево.
Ні, це вже тепер світ бачить. Це не я, я не психіатр.
Так нам, пане Микола, нам же ж від того не легше, що ми веземо його
Та ні, ну
Але його треба, але світ скаже, і юристи скажуть, ми не можемо його засуджувати, бо він божевільний.
божевільним.
Спочатку, будь ласка, в божевільню, там його підлікують, а потім вже до нас. Ну, це так от я думаю.
Він просто не знає своєї власної історії, а говорить про Україну.
Ну, це інша справа, це вже тепер всі знають.
Але незнання закону не звільняє від відповідальності.
Просто там є, <clears throat> зараз буду дуже цинічні слова говорити, але війна – це така цинічна штука, бо люди гинуть.
Микола Вересень.
От коли це роздуми, це не факти, які я тут викладаю, хоча викладаю історичні факти. Коли пишуть берегти людей, це всім подобається, і мені, до речі, дуже подобається. Але я наведу одну історію. Коли британці знайшли Енігму, тобто коди шифрувальні німецькі під час Другої світової війни, то перед Черчиллем був вибір. Або там було бомбардування Ковентрі, наскільки я пам'ятаю, це якраз з цією подією. Ну, таке місто, яке просто знищили, досить серйозно знищили. І Черчилль мав вибір: або ми захистимо це місто, і ПВО
Ми розкриємо, що ми володіємо цією інформацією, або будемо далі в капкан заганяти.
Да, але німці дізнаються, що ми знаємо Енігму, поміняють коди, і ми програємо війну. Або ми зробимо вигляд, що нічого там такого не стається, загинуть десятки, сотні і тисячі людей, але в кінцевому варіанті це нам допоможе перемогти Гітлера. Тому на війні таких варіантів, знаєте, от ми будемо берегти. І просто треба розуміти, що є варіанти, коли просто варіантів нема. От як пан Сирський каже, у нас нема варіантів, як вийти на кордони 91-го року. Так, під час війни, під час боїв бувають, коли нема варіантів не пожертвувати кимось. Тобто заздалегідь розуміючи, що там можуть бути різні обставини і різні результати цих обставин, які пов'язані зі смертю людей. Тому війна – це війна. Це не можна сказати, що ми тут заощадимо людей і завтра виграємо війну. Ми можемо сьогодні... Так само, як сьогодні євреї сидять в Ізраїлі і кажуть, да, у нас заручники, так нам що, закінчити? Хай Хамас і далі вбиває людей. Теж така ситуація, не скажу, що гарний вихід є. Воювати, втратити заручників, не воювати, значить воювати післязавтра знов тим самим Хамасом. Як бути? Я не хотів би бути Нетаньяху або його радником.
У війні потрібно перемагати, адже переможців не судять.
То перемагати як?
Це важливо.
Можна піти в атаку, і вони повбивають всіх заручників.
Так?
Я з пані Оксаною щойно говорив, сказав, що я більше намагаюся мовчати, бо я не все знаю, на відміну від більшості українських громадян, особливо тих, що пишуть в мережах. Але просто я питання маю право поставити, така у мене професія. Я ніде не я бачу критику, я тільки не бачу пропозицій. Погано йде мобілізація, йде мобілізація. Щось я не читав ніде, де можна, де таке, хто таке придумав би, щоб була ідеальна мобілізація і ідеальна демобілізація. І щоб всі були задоволені. Не знаю я. Я, наприклад, абсолютно не знаю, яким чином можна вмовити американців видати 60 мільярдів. Всі знають, ну, мабуть, я тільки один, який публічна особа, не знаю, як це зробити, що моргать Трампу чи кому там треба, що там треба робити. Є величезна кількість запитань, відповіді на які ніхто не знає. І мені здається, що раціонально було би, критикуючи і якби все це вимовляючи, говорити, що а от є такий варіант, оце поганий варіант, і я знаю хороший. Щось мені підказує, що якщо такий стиль буде панувати, то кількість крику буде зменшено в разів 7-10. Приблизно як пропорція, я сподіваюся, правдива українських жертв і російських, коли кажуть, що все ж таки 1 до 10, 1 до 7. Тому що всі все знають на рівні, вони не праві, а от як зробити правильно, це мені здається, не дуже багато я чую таких раціональностей. Тому я всім бажаю, якби думати в цьому напрямку, воно покращить ситуацію на загал. Дякую.